Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі вчергове російські терористи атакували Україну ударними дронами «Камікадзе». В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Авіація Сил оборони України за добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан-десять» та знищено Б П Л А «Суперкем». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили, чотири артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще сім важливих цілей противника. Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили три танки, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, два засоби П П О, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, шістнадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.